Дари природи як альтернатива дорогим ювелірним виробам. Черкаська майстриня Марина Лупашко може виготовити дизайнерську підвіску чи сережки зі звичайної деревини і засушеної квітки. Бачила оригінальні прикраси Юлія Норовкова.
Деревина, засушені квіти чи листя, гудзики та смола. Усе, що потрібно майстрині Марині Лупашко, аби створити ексклюзивну прикрасу. Жінка модними витворами захоплюється з дитинства. Перші дизайнерські речі робила для себе.
В десятому класі е, прикрашала свій одяг гудзиками різними. Знаходила там, у мене була мамина така коробка, я знаходила гудзики, пришивала собі на светри, на шапки різнокольорові.
Хендмейд прикраси Марина виготовляє з природних матеріалів. Натхнення шукає в ідеях, які дарує навколишній світ.
Ідеї саме це те, що треба десь віднайти. І віднайти або, знову ж таки, зовні, десь в природі, в світі, в інтернеті також, або десь із середини вони можуть народжуватися, коли ти відштовхуєшся вже від побаченого якогось образу або від якихось кольорів, і ти вже в собі розвиваєш цю ідею.
Марина Лупашко вже має чотири колекції біжутерії. Нині готує п'яту. З нетерпінням на це чекають її подруги. Вони палкі шанувальниці творчості майстрині.
Один из любимых комплектов – это подаренный Мариной. А, Я его ношу э, в теплое время года, весна, лето. Вот, и м, ну, от него э, веет э, теплом, женственностью.
Серед улюбленої біжутерії черкащанки Олени підвіска та сережки, які подарувала їй Марина.
Первый мой комплект на мне. Э, Я его очень люблю, ношу всегда, когда у меня есть настроение такое романтичное, скажем так. Эм, э, Чем нравится? Тем, что м, очень теплые эти изделия, они э, привлекает меня то, что э, в нем используется именно дерево, именно дуб. Эм, Шикарная была серия с э, растениями. Это э, каждый новый комплект это был шедевр.
Нині майстриня експериментує зі склом, поєднуючи його із деревом. Зупинятися не збирається. Каже, як тільки з'явиться нова ідея, неодмінно реалізує її у дизайнерську підвіску або сережки. Юлія Норовкова, Анатолій Бичук, Черкаська служба новин.